Всім вітання! Звуть мене Володимир Панчук. Я хочу зробити невеличку екскурсію по підприємству, яке я колись запускав, на якому колись працював. На даний час це найпотужніший завод біоетанолу, який знаходиться в Хмельницькій області, селище Теофіполь. Завод був запущений в кінці двадцятого року. Перша черга потужністю десять тисяч дал. Два тижні назад була введена в експлуатацію друга черга заводу, і потужність заводу на даний момент складає двадцять тисяч дал. Це найбільший завод біоетанолу в Україні. На заводі впроваджені найсучасніші системи управління. Розробкою технологічних схем займалась французька фірма Interis, вона ж Маген. От, будівництво. Будівництвом, головним підрядником будівництва був, була компанія, Українська технологічна компанія ю ті сі з офісом в місті Київ. От. Даний завод набагато економніший в плані використання енергоресурсів в порівнянні з заводами з старими схемами. От. Середня витрата пари складає двадцять кілограмів на один декалітр біоетанолу. Це дуже потужний показник, особливо в наш час. Можливо, комусь сподобається, комусь захочеться побувати на такому ж заводі. Ну, сюди я не запрошую, я вже працюю на іншому заводі, добудовуємо, але коротку екскурсію по цьому заводу постараюсь провести. Ось там ми бачимо прохідну заводу. Це робоче місце е, <laughs> завідувача складу готової продукції. Ось тут знаходяться лічильники, через які відбувається відпуск в автомобільний транспорт. Власне, саме спиртосховище, велика бочка об'ємом п'ять тисяч метрів кубічних, менші ємності, ємності денатурантів, сивушного масла та таке інше. Автомобільні ваги, цех С О два та, власне, сам завод збоку. Висота завода по цьому краю криші п'ятнадцять метрів. От. Ну і там видно, це вже колони нового відділення, які знаходяться повністю на вулиці. Ось там ми бачимо градирню. Це місце, де охолоджується вода, яка бере участь в охолодженні всіх процесів і в бродильному варочному відділенні, і в апаратному відділенні. Це торець нашого заводу, колони нового відділення, ну, збірники барди, конденсату, артезіанської води. Ось так.
Зараз ми знаходимося на четвертому поверсі на силосах добового запасу. Силоси мають об'єм двісті вісімдесят, здається, метрів кубічних, приблизно на двісті сорок — двісті п'ятдесят тонн. Скребкові транспортери для подачі зерна. Зараз у нас якраз зерно подається в силос номер два. Також е, це вузол обліку меляси, яка поступає на завод. Це саме безпосередньо ваги. Бачимо тензодатчики, шахту управління і сам збірник на двісті тонн меляси. З цього місця відкривається прекрасний вид на то, звідки ми беремо зерно. Тобто бачимо елеватор і галерею, по якій подається зерно з елеватора. Ось. Це приміщення, це будівництво цеху С О два. Воно ще не запущене в роботу, воно перебуває в стадії монтажу. Ну, приблизно через місяць мають запустити. Далі там видно е, купола такі надуті. Це е, фірма Теплоенергетична компанія. А, ні, Теофіпольська енергетична компанія. Якраз е, це підприємство виробляє біогаз із е, жому цукрових буряків, із барди нашого заводу і різних відходів е, сільського господарства, в тому числі спеціально сіється кукуруза на силос. Ну, відходи свиноферм, птахоферм та інше. Це все переробляється і забезпечує і цукровий завод, і нашу першу подільську енергетичну компанію біогазом. Ось тут знаходиться розділення потоку зерна і зважування його перед подачею в бункери часового запасу. На кожен завод є свій лічильник зерна. І так, таким чином ведеться облік. Це е, дробарка Хорольського заводу потужністю двісті кіловат двигун. Е, потужність самої дробарки десять тонн. Ну, але вона може і більше подрібнювати. На даному заводі маємо чотири таких дробарки, по дві на, кожен, на кожну лінію. Дві на новий, дві на старий. Паровий колектор, ну, та інше приладдя.
Після подрібнення зерно змішується з водою і попадає в чанок замісу. Туди вносяться насосами-дозаторами ферментні препарати альфа-амілази. Це старе відділення, це новий чанок замісу. Далі бачимо хімблок, відгорожений скляними загорожами, і нижню частину варильного і бродильного відділення, де у нас є рекуперативні спіральні теплообмінники, де спочатку сусло охолоджується водою, яка подається на заміс. Далі стоять вже більші теплообмінники, де водою з градирні забезпечується нормальна температура сусла тридцять три — тридцять п'ять градусів. Насосний парк, насосний парк чанів, повітродувки та інше різне обладнання. Зараз ми знаходимося на четвертому поверсі бродильного відділення старої черги. Маємо апарат чистої культури дріжджів, три дріжджі-генератори. Це е, ротаметри повітря, тобто повітря подається на аерацію е, дріжджового сусла. Ось. Це якраз іде процес заливу, але ну, нас не видно, не бачимо. От. Це працюючий так само дріжджегенератор. Бачимо, повітря поступає на нього. Маємо шість бродильних чанів з однієї сторони, три і з іншої три. А також передаточний чан, він же доброджувач, ось там в кутку. Всі чани і всі дріжджегенератори обладнані е, комунікаціями для відводу вуглекислого газу, е, спиртовловлювачами. Також на відео видно комунікації сусла, комунікації дріжджів, кислот, карбаміду, ну та інші комунікації пропарки. Тут у нас знаходяться два ферментатори, в яких сусло, тобто заміс, проходить стадію ферментування три з половиною — чотири години. Це перший, то другий. І так само на нову чергу другий і перший ферментатор. Зараз ми пройдемо до нового відділення, яке знаходиться повністю на вулиці. Це є нова, нове відділення, тобто друга черга, де ми бачимо чани об'ємом по вісімсот кубів, два дріжджегенератора по сто десять кубів. Також видно верх апарату чистої культури. Ну і там ще знаходяться повітродувки, спиртовловлювачі і, можливо, видно, побудоване це все А, це перша подільська енергетична компанія, це ж назва нашої фірми. Я думав, що фірма О Т К вклала свою лейбу. Ось. Також на заводі маємо це наше К Т П. От. Склад сухого жому, в якому ми зберігаємо свою суху барду. Також ось ця біла куча, це, е, так як це територія цукрового заводу, це склад е, вапна, ну, е, вапнякового каменю. Це операторська, де відбувається управління процесами подрібнення, варки, приготування замісу, приготування сусла. А тут операторська для операторів вирощування дріжджів та бродильного відділення. Ну, вона ще не повністю, нове відділення ще не поставили комп'ютера, але в основному все комп'ютеризовано. І оператор бачить всі процеси, які відбуваються, і контролює частину з них в автоматичному режимі. Це четвертий поверх. Тут у нас розміщені вакуум-насоси, колонка спиртовловлювач, насоси бражної колони і насоси зневоднення, тобто самих молекулярних сит адсорберів. Холодильники готової продукції, ось два. Далі підігрівач бражки, де парами з бражної колони гріється сама бражка. І аналогічно старе відділення. Холодильники біоетанолу, ще є збірники денатурації. Сюди з складу готової продукції закачуються денатуранти і насосами-дозаторами подають потік. Вакуум-насоси старого відділення. Старе відділення, як ви можете бачити, колони більшою частиною знаходяться всередині корпусу. Це концентраційна колона, це бражна колона. Е, то підігрівач бражки. Нове відділення, колони знаходяться повністю на вулиці. Заізольовані, змонтовані площадки обслуговування. І ось так. Пари по цій трубі поступають у пароперегрівач, де гострим паром догріваються до температури сто двадцять — сто тридцять градусів і поступають на адсорбери. Ну, труба виходить трошки вище, тому що там треба витратомір. Це верх адсорберів. За допомогою пневматичних клапанів відбувається переключення між одним та іншим, а також підключення адсорбера, який знаходиться в стадії просушування, на дефлегматор рециклу. Це верхня частина.
Це так називаємий декантер сивушного масла. Сивушне масло відбирається з колони в рідкій фазі, проходить через ротаметр скляний, поступає на декантер, де промивається водою і е, саме сивушне масло збирається, оце його слой. Промивна вода знизу декантера виходить і насосом подається назад на переробку на колону. Обігрів бражної колони відбувається за допомогою парів спиртової колони на великому ребойлері. Також додатково підігрів іде готовою продукцією. Після адсорберів пари з температурою сто п'ятнадцять — сто двадцять градусів поступають в менший ребойлер, де нагрівають е, барду, яка повертається назад в колону. Бражна колона не має свого кип'ятильника, лише отакі ребойлери. Зараз ми знаходимося на другому поверсі, де якраз видно адсорбери старого відділення і адсорбери нового відділення. Також вузол регулювання подачі біоетанолу. Це нового заводу, це старого заводу. І вузол обліку. Два коріолісових витратоміра, кожен на свій завод. Один та другий. Далі готова продукція по трубах поступає на склад готової продукції. А це операторська, де відбувається управління одним апаратом та іншим апаратом. Апарати на дев'яносто п'ять відсотків схожі, але управління трошки відрізняється. Буває таке. О, це мої колишні студенти, учні. Головний учень, який замість мене працює. Ось так. А це виробнича лабораторія заводу, де проводять всі аналізи. І аналізи по сировині, і аналізи поточні, виробничі. Ну, не всі, звичайно, по готовій продукції, тільки міцність міряють. Мають шафи, водяні бані, витяжні шафи, термостати, красуня Мар'яна, журнали. Що там у нас, як вони ці прилади називаються? Я вже й сам забув. <laughs> От, різні прилади, ваги, вологомір, пе аш-метри, все це є. Різні буретки, піпетки. Ось так.